До зустрічі абітурієнта у Національному університеті водного господарства та природокористування підготувалися ґрунтовно. Для роботи приймальної та відбіркових комісій відвели сьомий корпус, де нещодавно зробили ремонт. Перед входом банери з основною інформацією про вступ, також тут розмістили екран з відеоінформацією. А зорієнтуватися у цьогорічних змінах, що відбулися у водному, справді нелегко, кажуть керівники університету.
В цьому році ми додатково до тридцяти трьох спеціальностей, які були в нашому університеті, відкрили, проліцензували дванадцять нових спеціальностей. Це спеціальності економічного профіля, це спеціальності напрямку здоров'я людини, напрямку права, спеціальність правознавства, технічних напрямків.
Тому й абітурієнт не забарився. Перший пакет електронних документів надійшов до комісії рано вранці, а перший абітурієнт вже чекав її відкриття під дверима.
Першим абітурієнтом, який подав документи на напрям підготовки автомобільний транспорт, це був випускник автотранспортного технікуму, який буде навчатися в нас за інтегрованим навчальним планом, Дубарець Михайло Сергійович. Він також є першим абітурієнтом, який здав документи в нашому університеті.
Олена Левчук теж вирішила здати документи у перший день роботи комісії.
Я б хотіла б обрати спеціальність документознавство та інформаційна діяльність. Я вважаю, що це для мене саме цікаве. Я хочу більш поглибитися в це навчання. Я б ще хотіла б на правознавство подати документи. Це теж новий, теж новий факультет. Мене він теж дуже зацікавив.
І хоча цього року правила незмінні, документи можна здавати до п'яти вишів за трьома напрямами, дівчина вирішила обмежитися лише рівненськими навчальними закладами.
Хто хоче здати документи на денну форму навчання, зможе це зробити до кінця липня, заочники до восьмого серпня включно, а іноземні громадяни до першого листопада.
У Рівненському державному гуманітарному університеті документи приймають у трьох навчальних корпусах. Аби не було черг, тут застосовують принцип єдиного вікна.
Вступник може подати документи на всі напрями підготовки в одного технічного секретаря, і це дуже зручно і не створює додаткових черг.
Нині ж серед абітурієнтів переважно випускники шкіл минулих років та ті, які хочуть стати спеціалістами та магістрами. Цьогорічні випускники офіційні результати тестів отримують лише наприкінці тижня, кажуть у приймальній комісії. Тоді почнеться справжній ажіотаж. У Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені Степана Дем'янчука погоджуються. Абітурієнти двері поки що не ламають, однак є частина таких, котрі не чекають результатів З Н О.
Найбільший інтерес до польських програм, ми дуже активно з ними працюємо. Сьогодні до цієї програми підключено три університети польські, це Краків, Шроди і Великопольська школа. Достатньо великий список спеціальностей. Дуже висока активність, так як вступ на ці спеціальності ми ведемо без сертифікатів зовнішнього тестування.
Ті ж абітурієнти, які складають додаткову сесію з четвертого до одинадцятого липня, результати знатимуть вже наприкінці місяця. Але й у них буде змога обрати як омріяний виш, так і відповідну форму навчання. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».